Автомобіль з останками солдатів перетинає міжнародний пункт пропуску Сеньківка. За ним пішки з фотографіями у руках йдуть пошуковці. Це фотографії бійців, останки яких були знайдені в Україні. Біля монументу дружби народів у нейтральній зоні між Росією і Україною. Автомобіль зупиняється з іншої сторони. Монумента стоять російські пошуковці і три труни з останками солдатів, знайдених у Росії. Труни з останками десяти солдатів, знайденими в Україні, виставляють навпроти. Вони числилися по недавнє час, поки не були підняті нашими поисковиками як пропавши безвісті. Нашли медальйон, знайшли в імена. Далі знайшли родственников. і от сьогодні це заключительный етап, де ми відправляємо наших солдат на родину. Біля кожної труни особисті речі солдатів. А в мішечках земля з місць, де знайшли бійців. У нього був кошелек, в якому була одна монета карандаш, який він немножко надрізав. ножиком, видимо, вот этим же перочинным, который здесь. Может быть, он был автомобилистом, так как у него вот есть такой интересный ключ. И что, что интересно, у него было найдено в кармане, видимо, была абрикоса. И от этой абрикосы осталась косточка. Это был май месяц, это еще зеленые фрукты, вот, но тем не менее есть хочется, они видимо набирали в карманах. Семох з десяти солдатів знайшли під час пошукових робіт на Харківщині. Це була вторая попытка освобождения Харкова, в мае го года. Большие огромные пятели. Это котел. Три армии попали в окружение. 10% процентов только вырвалось из, из окружения звонят. А что характерно из семи бойцов, трое вообще никак не числятся ни в каких базах данных по учету потерь. И практически это из небытия нам удалось их установить. Трое других, это были найдены по 41-му году. Это оборона Киева. Юль місяць і это уже вже період Украины. України. Це один со Слов'янської, второй з Кірганської області. Пошуковці провели обмін останками. Получаем з Російської Федерації троих солдат. Один з Харківської області, уроженец з Харківської області, второй з Полтавської і третій з Київської області. В Харкові і. В Київській області внуки знайдені, е, в Полтавській – Там е, прав, правнуки всі останки і знайдені особисті речі під час пошукових робіт передадуть близьким для перепоховання. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.